Так. Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі телебачення Віковічного Слова. З вами сьогодні молимося молитвою Розарія до нашої Матері Божої з Люрд, Марії. Молимось про мир в Україні. Молимось також, щоб ми пережили цей тридуум, це тридення, велике пасхальне, це як нагода доброго приготування до свята Христа Воскресіння, Христового Воскресіння. Ми молимося, щоб воскресла наша Україна, молимось про мир в Україні, молимось за наших захисників, які перебувають на передовій в важких обставинах, які перебувають в полоні, за навернення ворогів, за їх катів. Молимось за тих, які перебувають на реабілітації, за їх родини, рідних, близьких, за безвісти пропавших. Молимось Господа, просимо Матері Божої, щоб врятувала всіх нас, взяла під свою опіку. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
I would like to welcome all of you to this Holy Rosary, which is going to be broadcast on the internet and on E W T N.
Дорогі брати та сестри, запрошую усіх вас на цей святий розарій, який буде транслюватись через інтернет та через E W T N.
Де б ви не були, чи тут у Люрд, чи за кордоном, єднаємось разом в молитві. Від об'явлення Діви Марії Бернадетті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю Матір милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
The prayer requests we have
Дорогі друзі, молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці.
which is now of the grotto.
І зараз ми покладемо їх на вівтар у гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть нам відвагу та надію усім потребуючим.
And let us now pray together. I believe
А тепер помолимося разом, вірою в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, і зійшов у відхлань третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
To judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Let us now pray for our Holy Father, Pope Francis.
На святковому богослужінні в Римо-католицькому.
May God strengthen him in this time of suffering. Our Father who art
Помолимось, дорогі друзі, помолимось за
be done on earth as it is in heaven.
здоров'я, за Папу Франциска, за його служіння, за Святу Католицьку Церкву. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Gloria Patri et Filio
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula Saeculorum. Amen. The first glorious mystery, the resurrection of our Lord. From the Gospel
Перша славна таємниця – Воскресіння Христове.
Jesus rose from the dead first day of the week.
А першого дня в тижні, рано вранці, вони прийшли до гробниці, несучи пахощі, що їх вони приготували, і застали камінь, відкочений від гробниці. Війшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса, і от коли вони не знали, що їм про те думати, два чоловіки з'явились їм в блискучих шатах. Коли ж вони налякались і схилили до землі обличчя, ті до них сказали: «Чому шукаєте живого між мертвими? Його нема тут, Він воскрес.
In heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
is with
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus.
And at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
And at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
And at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
The hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Glorious mystery, the ascension of our
Друга таємниця славна Вознесіння Господнє. Він вивів їх аж до Витанії, знявши руки свої, благословив їх, а як він благословляв їх, віддалився від них і почав возноситись на небо. Вони ж, поклонившися йому, повернулися з радістю великою в Єрусалим і перебували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога. Помолимось за зцілення для Миколая, за померлих з родини, за здоров'я і Божу опіку Богдана, Павла, Тараса, Діани, Анастасії, Наталії, їх намірення, за всяке прощення для Романа та Мирослави.
Who art in heaven, hallowed be
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
As we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
And at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
and blessed is the
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
blessed is the
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою,
Of thy womb, Jesus.
благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Mary, conceived without
О Маріє, без гріха первородного зачата.
The third glorious mystery, the Pentecost.
Третя славна таємниця зішестя Святого Духа. А як настав день П'ятидесятниці, всі вони були вкупі на тім самім місці. Аж ось роздався зненацька з неба шум, неначе подув, подув буйного вітру, і сповнив увесь дім, де вони сиділи, і з'явились їм поділені язики, мов вогонь, і осів на кожному з них. Усі вони сповнились Святим Духом і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм промовляти.
To speak in different tongues, as the Spirit enabled
Помолимо за щасливу дорогу додому Наталії, за одужання Марії, Галини, Тетяни, Яни, Олександра, Юлії, Аделіни, Артема, добрий аналіз після операції.
За дари Святого Духа для дітей, рідних, Божого благословення опіки Богородиці для сім'ї тата Михайла, брата Володимира з сім'єю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
For us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
For us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Sicut erat in principio, et nunc et semper, Et in saecula saeculorum. Amen. O Mary, conceived without sin.
О Маріє, без гріха первородного зачата.
The fourth glorious mystery,
Четверта славна таємниця – Успіння Пресвятої Богородиці.
Blessed Virgin Mary. From the Gospel of Saint John.
І знамення велике видно було на небі, жінка одягнена в сонце і місяць під стопами її, а на голові її вінець із дванадцяти зірок. І я почув голос могутній, що говорив на небі: нині настало спасіння і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його, бо повержено обвинувача братів наших.
You to myself, so that you may be with me where I am.
Помолимось
O Lord,
за Божу поміч всім лікарям і Лідії,
of our families and communities, especially for those
за зцілення Оксани, Михайла, Давида,
mercy, and through the intercession of your Holy Mother,
за Володимира з сім'єю,
final perseverance and a happy death.
за зцілення та щасливу дорогу Ярослави, Нелі, Дениса. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus in thy
Of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
And at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
And at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
And at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Mary, conceived without sin.
О Марія без гріха первородного зачата.
The fifth glorious mystery, the coronation of the Blessed
П'ята славна таємниця – коронування Богородиці на царицю неба і землі. Ви ті, що перебували зі мною у моїх спокусах, і я завіщаю вам царство, яке мені завіщав Отець мій, щоб їли й пили за столом у моїм царстві і сиділи на престолах, судячи дванадцять племен Ізраїля.
For all those who have been through a conversion, so that they will be supported
За зцілення та Божу поміч для всіх потребуючих, за померлих батьків, чоловіка і близьких, за родичів в чистилищі, за зцілення Сергія, за віддаємо перед материнську опіку Ольгу, Марію, Ніну, Гелену, Івана, Владія, Віталія, їх родини.
in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою,
Jesus.
благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father, and to the
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Gloria Patri et Filio et
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Mary, conceived
О Марія, без гріха первородного зачата.
Let us pray. Lord God, to your people the joy of continual health.
Молімося. Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа Сина Твого через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння через Христа Господа нашого. Амінь.
Forever and ever.
Amen.
The Be with you.
And with your spirit.
Господь з вами.
Bless you, the Father, the Son.
Нехай благословення всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди.
Sweetness and our hope.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого, о ласкава, о люба, о солодка Діва Маріє. Молись за нас, Пресвята Богородице Діво,
Of Lords,
Pray for us.
Богородице з Люрд, Богородице з Люрд, Богородице з Люрд, Свята Бернадетто, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Holy Spirit.
Амінь.
Electronic means, uh, thank you, dear fellow.
Дякуємо вам сердечно, дорогі наші телеглядачі, за спільну молитву, за духовну та фінансову підтримку для того, щоб ми змогли продовжувати нашу місію. Всім вам бажаю мирного дня, вечора, швидкої перемоги, доброго приготування до свята Христового Воскресіння. Всім благословенного вечора, до наступних зустрічей.